Які літаки базуються? Су тридцять С М – це новітній літак російських е, сил. Е, це, власне, скажімо так, важкий багатофункціональний винищувач нового покоління. В чому цікавість його? В тому, що він використовує <clears throat> антирадарні, протирадарні ракети. Я чому так пояснюю? ікс тридцять один. Технічні характеристики цієї ракети: дальність ураження до двохсот п'ятдесяти кілометрів, швидкість до двох тисяч п'ятисот. Сучасна ракета, на відміну від іншої класифікації іксів російських, ікс двадцять два та інших. Власне, призначена для ураження українських П П О. І тут чому я зупинився, пане Тетяно, це я трохи далі поясню. Я так в подробицях пояснюю технічні характеристики, що базувалося. Крім цього, Су двадцять чотири і Ан сімдесят шість. І, е, знаєте, е, тут досить цікаве співпадіння, як на мене. Те, що напередодні нанесення удару по місцях базування у цих Су тридцять С М з е, протирадарними ракетами, в ЗМІ з'являється повідомлення про те, що і Резніков, відповідно, офіційні представники Пентагону підтвердили передачу Україні протирадарних ракет, але вже виробництва Сполучених Штатів. Тим більше, що досить цікаве підтвердження, пане Тетяно, воно з'явилося після того, як уламки американської ракети знайшли на позиціях російських П П О, знищених відповідно. Тобто росіяни продемонстрували на загал, наші сказали, та невже. А американці підтвердили, ну так буває, розумієте? Тобто, але основний показник те, що, власне, Збройними силами України було знищено чотири С триста, це системи П П О, і відповідно новітні їх, те, що вони називають аналогов нет, З Р К «Панцир один С». Досить е, чудові показники, як на мене. І от, відповідно, таке от співпадіння по часу, дивний збіг обставин, накриваємо аеродром, де, власне, розміщені е, літаки, які призначені в першу чергу для нанесення удара по українських П П О. Так буває, пане Тетяно. Не тільки в індійських фільмах, коли, власне, син пізнає тата по панчохах через сорок років. Але менше з тим. Те, що відбулося, за інформацією неперевіреною, знищено декілька літаків. Називається цифра від п'яти до десяти.
Точну цифру назвуть відповідно ну, супутникові знімки, коли будуть отримані, відповідно ми будемо розуміти, про що йде мова. Тепер щодо, власне, коментарів. Ну, утримуємося, пані Тетяно, я теж не буду давати, знаєте, гучних заяв робити, але, знов-таки, досить показово, що е, відразу з'явилася заява представників е, Пентагону, Сполучених Штатів. Вони заявили про те, що вибір цілей, в тому числі на території окупованих районів Авто, Автономної Республіки Крим, є цілком е, правомірний для України. Тобто ми, себто американська сторона, підтримують Україну в моменті захисту суверенітету і територіальної цілісності в кордонах до дев'яносто першого року. Тобто мовиться і про тимчасово окуповані території Криму. Це щоб у росіян було розуміння процесів, скажімо так. Але менше з тим, давайте говорити про те, що коментувати наявність тієї чи іншої іноземної зброї, в тому числі виробництва Сполучених Штатів, ми з вами будемо на момент її отримання. Бо поясню, чому такі стримані коментарі від Генштабу. Якщо ми зараз вийдемо як от речник міністра, так знаєте, вишиванку на собі розірвемо і продемонструємо не тільки волохату грудь, але й відповідно наколотий тризуб, і скажемо, у нас наразі є ракети з дальністю ураження до трьохсот кілометрів, це, пане Тетяна, використають в першу чергу росіяни. Поясню чому. Бо, власне, дипломатичних зусиль російського ем зе ес ніхто не відкидав в моменті блокування постачання нам новітньої зброї. І ще один дуже показовий момент. Після нанесення удару по Сакському аеродрому Зе Се У підтвердило передачу Німеччиною чергових чотирьох зенитних Зе Се У «Гепард». Вони, власне, призначені, знов-таки, для прикриття військ на марші, це системи Пе Пе О. Причому разом з гепардами передали і боєкомплект. Взагалі можемо говорити про те, що наразі, за різними оцінками, вісімнадцять вже штук нам передали. Це суттєве покращення можливості українських військ на момент проведення контрнаступу, в першу чергу в Херсонській області. Бо там рівнинна місцевість і, відповідно, ну, певна перевага росіян в повітрі. І ми мусимо прикривати свої наступаючі частини. Чому я все це пов'язую? Я пояснюю просто телеглядачам. Бо можливість контрнаступу в Херсонській області пов'язана в першу чергу придушення систем Пе Пе О протиракетної оборони, раз.
Придушення можливостей російської авіації, в першу чергу армійської штурмової, наносити удари, що і відбулося, два. І третє, отримання З С У, власне, систем П П О, що знов-таки відбулося. І щоб закінчити Сакським аеродромом, пані Тетяна, сьогодні виходить інтерв'ю Марченка, де він чітко заявляє про те, що генерала Марченко мається на увазі, що деокупація Херсона має відбутися до Нового року. Тобто це всі епізоди, які я навів, на мою думку, вони взаємопов'язані. Тобто це не один, не, не варто виокремлювати сакський епізод загальної картини. Я вам навів, як то кажуть, дав е, декілька е, таких от тез, а там далі думайте, як то кажуть. Що стосується інших ударів, так, так, прошу, вибачте, пані Тетяно.
Я хотіла уточнення про по аеродрому Саки. Можливо, співпадіння, але в свод, сводка новин офіційних там фігурують дев'ять літаків. Тому люди вирішили, що, можливо, це пов'язано з аеродромом в Саках. Там дев'ять літаків за добу ми знищили. Це перше, можливо, ви прокоментуєте. І друге, чи це правда, кажуть люди, що в нас є такі все ж таки, ми не говоримо, що це ракети, а просто теоретична думка, що в нас є такі ракети, ну Нептун ми всі знаємо, їх пов'язують з крейсером Москва. А от є ще якийсь гром, такі чудові ракети в нас нібито є, які досягають до двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілометрів, тобто теоретично досягають і до того ж Генічеську, і до тих же Сак.
Абсолютно, так, давайте почнемо Грім два. Грім два, перша згадка з'являється в дві тисячі шістнадцятому році. Він був продемонстрований, власне, на виставці озброєння і, відповідно, перша його згадка на засіданні ер ен бе о. Мовилося про те, що Зе Се У е, на той момент планували переоснащення, власне, за рахунок вітчизняних е, от, розробок, вітчизняного ве пе ка. Це, зокрема, Вільха був проєкт і Грім два. Грім два профінансувала Саудівська Аравія, щоб ми розуміли. Дальність ураження до трьохсот кілометрів, навіть не двісті двадцять. Тут, пані Тетяно, досить цікаво те, що я цією темою займався в дві тисячі шістнадцятому році. І тоді я ще написав е, статтю з цього приводу, чому, власне, е, блокується ракетна програма України.
Бо розробники Південмаш, вони тоді заявили, що все готове, власне, і є зразки, але немає держзамовлень. І реакція окремих представників комітету з, з питань держ національної безпеки і оборони на мою публікацію була досить нервова. Мене пообіцяли укатати в асфальт. Але менше з тим, тобто це питання ми підняли тоді. Мене цікавило, власне, чому немає серійного виробництва, власне, цього комплексу, який би дозволяв би ще в шістнадцятому році тримати під вогневим контролем всю окуповану територію Луганських і Донецьких областей і, відповідно, Автономної Республіки Крим. Відповіді я не отримав. Тиск тоді був, ну, такий серйозний, скажімо так. Оце мене і пече, знаєте, пані Тетяно, коли ми говоримо, розповідаємо про отримання Марс два німецьких, Хаймерсів вісімдесят чотири кілометри. Шановні, у нас з шістнадцятого року є профінансована Саудівською Аравією власна розробка. Пройшло шість років. Поясніть мені, про які Хаймерси ви розповідаєте, якщо у нас є власне Грім два з дальністю ураження втричі більше, ніж, власне, той самий Хаймерс. Запитань більш ніж достатньо. Це запитання до патріотів, які там рвуть на собі вишиванку і розповідають, як за часів святого Петра переоснащувалася армія. Ні, шановні, зовсім інше питання. Але менше з тим, ніхто не відкидає можливості, що, власне, відпрацювали з Грім два. Я не буду, скажімо, гратися в конспірологію, я залишаю, скажімо так, можливість коментувати подібний перебіг подій. Тобто дальність ураження дозволяє припускати, що відпрацювали не американською зброєю, а відповідно українською розробкою. Що стосується Нептуна, у нього дальність до ста двадцяти кілометрів, пані Тетяна, там обмежено. Тобто Нептуном я чув, власне, що начебто за зразком росіян могли переробити і відповідно використати для по, по, по нанесенню ударів по наземних цілях, ну але я досить скептично до цього ставлюся. Але разом з тим, я ще раз підкреслюю, я не виключаю можливості того, що це, це все-таки вітчизняний Грім два. Тим більше ще один момент, пані Тетяна, що я коли, скажімо так, моніторив соціальні мережі російські, п'ятнадцять так званих хлопків вони зафіксували.
Це повідомляли так, ну, мешканці тимчасово окупованого Криму поблизу Сак. Тобто можемо говорити про бавовну, а не про те, хтось там неправильно кинув там недопалок і, або здетонувало авіаційне, е, ці авіаційні снаряди, ракети, перепрошую, і відповідно виникла пожежа. Судячи е, з того, що я бачив, це був е, власне боєкомплект. Вибухав.